Всім привіт, дорогі друзі. Погнав турецьку таклу, именно білу чубату. Так, це ось троє, троє на соло, два чорні, один білий носочубий. І чубатих отаких погнав. Шестеро штучок. Отаких братів їхніх старших. Коротше, уходять вони в мене в точку. Ось покрились, не видно. Буквально минута, і вони в точку. Це рішив зняти, розказати про цю історію. А в них якби зараз поки що такої гри сильної немає. І вони оце кожен день покриваються. Не видно їх. Не можу я знайти. Стояв минут п'ять дивився. Це така кров. Білих. Уходять в точку. Чорні не уходять. Чорні хіба можуть уходити, коли ігру там набрали. Тоді йдуть вище. А це білі чубаті именно. Все, ушли. Капець, буквально за минуту. Шухи пішли. Е, Як ви думаєте, це нормально чи ні? Для турецької такли. У мене колись були білі лисі і носочуби. Ну, друга кров, це геть друга щас у мене. Раніше років десять, мабуть, назад, може сім років назад, то другі в мене були. То теж вони уходили в точку. Саме лучше білі летіли. Ну, именно по висоті там. А ці покрились. Воно ще такі тучі, хоч би вони вернулись. Не бачу. Ну, зараз вже минут п'ятнадцять пройшло. Короче, це такі діла. Це такі діла, братва. Ви як думаєте, що? Нормально це чи ні? Интересно, як вони будуть грати. Потім на круг заходять. Ну, уходять вони жорстко. Ні, там некоторі грають. Грають некоторі.
Свічу підтягують, при посадці грають. Ну, нема поки такої гри. Тої, що надо, ну надо ганять. Це я їх відділив, шість штуки, мене ті, що уходять, і оце я їх ганяю вже третій день. Ні, не третій, це сьогодні другий. А може й третій. Отдельно именно. То я їх толпою ганяв, десяток там ганяв чорних і сизих ще. То білі уходили, чорні оставались. А це рішив відділити. Да. Ось так. Ну, як будуть сідати, може вийде зняти, якщо не прозіваю. Так, ну що, пройшло десь сорок хвилин. Е, Набачив, я їх випалив, вони з-за хмар. Так, ну що, пройшло десь сорок хвилин, набачив я їх, випалив вони з-за хмар, короче. Щас по... Ух і ярко. Сонця нема, а таке небо світле. Де поки ходив по телефон. Десь опять. А, ось одного бачу. Короче, опять не бачу їх. Це капець. Короче, не бачу. Так, ось все. Найшов. Ну, та ні, камера не бере. А, ось. Взяла, взяла. Ось все вони. Ну, пошти в точках оце. Практично. Практично в точках. Так, оце таке, короче. Один ось нижче опустився, шостий. А п'ятеро там.
Короче, чуть що грають, я ось удвох побачив щас. Чуть що грають, аж сюди. З, з точки. Чуть що грають. Хлопають, щас тихо, вітру нема. Оце пішли. Так, воно один опускається. Чи то той, що був? Так, ну ладно, ладно. Хай літають. Так, один сів. Це той, що саме нижче був. Уже гуляє. Так, посідали. Десь час. Час сорок почти відлітали. Ну там деякі раніше трохи сіли, і чотири штуки пізніше. Ось такі красавчики. Один лисий, всі остальні чубаті. Подивляються в небо щось. Ці й не хекають. Чорні так хекають завжди. Це ось видно, що натреновані. Ті, що летять, оце подовгу, вони й не хекають. Сів і не хекає. Чорні там деякі є. Політав десять минут і вже хекає, прям вмирає, прям падає з ніг. Там один такий вічно сяде, падає аж. Не може йти. А ці ось сіли. І нормально все. Інсульту нема. Бабіс злетів.
Злякав я двох. Та вони зараз повинні сісти. Вони обично як другий раз літають, то це ненадовго. Ось такі. Линяють. Так, ну ті сядуть, тоді загоню. Коротше, ось такі голуби. Кому треба, звертайтесь. Щось можу підібрати. Все собі залишати не буду, все, все одно. Так, всім пока.